Вітаю, друзі.
Друзі, доброго недільного ранку. В Росії помер брат радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка, Володимир Подоляк. На могилі вінок від розвідки Російської Федерації.
Друзі, я не говорив про це. Чому? Тому що дуже багато викидалося інформації про брата Подоляка, і така вона не підтверджена абсолютно. Ну, в принципі, на сьогоднішній день я Ігорю в цьому питанні вірю, в нього інформація більше всього, що провірена. Ну, це на нього лягає це все. Але дивіться, я до чого веду. Якщо припускаємо, це правда. І в радника Єрмака на сьогоднішній день брат служив, а там є нагороди, служив в розвідці і має нагороду за участь у, ну, як вони називають це по-своєму, ну, у війні. <clears throat> Він воював проти України. Скажіть мені, будь ласка, друзі, якби в мене був брат і воював за Росію, або у вас у когось був брат, чи ще, як ви думаєте, скільки б раз вас перевірило СБУ, скільки б разів вас визивали на допит, скільки б справ вже було відкрито проти вас? Скажіть мені, будь ласка. А я впевнений, десяток як мінімум. У мене без брата 4 справи. Розумієте, про що я? Тому, ну, якось це, я не знаю. Я не знаю, як це навіть назвати, друзі. Дякую вам.